І так, добрий ранок. Починаємо урок. Я дуже поспішаю, але поспішаю саме зробити запис, тому що нам потрібно швидко переходити вже безпосередньо до заліку. Ну, я не можу з чого, з цього не почати, тому що давайте, поки у вас ще в пам'яті хоч щось, якісь емоції від самостійної роботи залишились, ми про це поговоримо. Тому що після того, як ми з вами це розберемо, у вас будуть нові емоції від заліку, і ви вже не будете пам'ятати, що там було в самостійній роботі. І так, у кожного варіанта була своя задача. Ось ця задача була у одного із вас, кому вам що випало, це вже лотерея була. Але ось така схема була, були задані всі резистори, опори, були задані всі електрорушійні сили. Після цього, то, що від вас потрібно було, потрібно було, щоб ви обрали якісь напрями. Я навмісно в кожному випадку обираю просто на произвол ці параметри, і після цього можу сказати, що вони в мене будуть неправильні, я потім правильно покажу. Але я хочу, щоб ви розуміли, як це потрібно було зробити. Якщо ви показуєте струми, то ви показуєте їх не на лініях от тут. Ви показуєте їх біля вузла, тому що після цього можна побачити, як ви зробили цю роботу. А якщо ви показали їх ось тут, ось тут, ось тут, як це можна побистро, пошвидко от подивитися? Ну ніяк. Ось тут біля вузла ви показали, і якщо у нас якісь лінії, струми входять, то це з плюсом, якісь виходять, це з мінусом. І показуємо обходи. Ну, ось таким чином. Зрозуміло, що ось цей обхід нам дає від'ємну Е Д С чотири і додатну Е Д С три. Ось цей обхід дає від'ємну Е Д С один, але додатну четверту і другу Е Д С. І тому ви записуєте рівняння. Перше у нас два струма позитивно, один струм негативний. Потім у нас є для верхнього контура струми співпадають з обходом, тобто у нас всі падіння напруги додатні, але Е Д С два співпадають, одно протилежне, тому ось таким чином. І для нижнього контуру струми один співпадає для третього, четвертий не співпадає. Тому, соответственно, так є. І Е Д С. І, будь ласка, подивіться, я написала, підписала кожний струм, я їх позначила. Ви, навіть ті, хто поставили стрілочки, в деяких випадках струми не підписали. Але ось тут в рівнянні вони є. Як я можу це перевірити? Ви щось там собі вигадали, молодці. Але я тут до чого? Я не можу це перевірити. Після цього, якщо я розв'яжу ось саме з моїми ось цими струмами, в мене всі відповіді будуть від'ємні. За модулями вони всі правильні, але вони всі від'ємні.
Що я роблю після цього? Після цього я кажу, що ось ці струми були для розв'язання, і ось я їх отримала. Але правильно потрібно ось тут. І ось тут я вже рисую правильні напрямки всіх цих струмів і кажу, що ось цей лівий вузол – це саме правильні напрямки. І тоді всі ці струми будуть за модулем. Якщо хочете, ви можете зробити скрін і потім потренуватися, спробувати розв'язати цю задачу вже як положено. Добре, наступна задача у іншого варіанта була трохи інша. Вам е, дані були ось такі ветки, але після цього потрібно було знайти не тільки силу струмів, а напруги ще потрібно було знайти. Неважливо. Та ж сама ситуація. Я знов е, роблю ось тут напрямки струмів і підписую їх. Я знов показую обходи, я знов записую рівняння. В даному випадку у нас є два е, струми, які входять, один, який виходять. Е, Для цього обходу у нас всі Е Д С позитивні і всі струми додатні теж. А для цього обходу у нас Е Д С. А чому в мене? А, Е Д С два буде від'ємно, точно. А струми і струм І два буде від'ємний. Так. Тому ми це написали. І після цього, коли я розв'язую задачу, я отримую значення для струмів, але в мене один із струмів вибран неправильно. Напрямок неправильно. Тому я обов'язково змінюю напрямки струмів, але до цього я спочатку можу обчислити напруги. І навіть то, що ви отримали правильні відповіді, не означає, що ви е, зробили те, що вам казали. У вас тема була саме використання правила Кірхгофа. Я дуже просила, щоб ви показали, як ви цю тему засвоїли. Ну, добре, на жаль, мало хто впорався з цією задачею. Я це розуміла. Не було в мене ніяких ілюзій на цей счет, на цей рахунок, але, але, але. Все ж таки хотілося, щоб вас більше було, ті, хто це зробив. Зараз в мене, за моїми розрахунками, шістдесят задач. Домашнє завдання, ну, зараз ми переходимо до заліку, цю штуку зараз я вам опублікую, ви побачите її. І домашнє завдання теж є. Все добре, ми впоралися за п'ять хвилин з цим фрагментом, тому далі переходимо до заліку безпосередньо вже з вами, а запис на цьому ми завершуємо. Якщо що, ви можете знов передивитися, посмотреть на а, ті слайди, які з розв'язками задач, але я не, не розв'язувала рівняння. Я вам просто показала, як потрібно було скласти рівняння. І вже за це ви могли отримати половину балів за правильне рівняння. Але, але, але.